Моя дівчина зрадила мене з найкращим другом. Я зробив вигляд, що не знаю. Мене звати Влад, мені двадцять вісім. Я зустрічався з Анею понад три роки, і ми планували весілля. Все було чудово, поки я не помітив зміну в її поведінці. Більше часу в телефоні, поїздки до подруг, менше тепла. Підозрювати почав не одразу, але якось забрав її телефон, поки вона спала, і побачив повідомлення від мого найкращого друга Макса. «Дякую за ніч. Твій хлопець нічого не підозрює?» Серце зупинилось. Але я не сказав нічого. Я зробив вигляд, що нічого не бачив, і почав планувати. Я почав записувати їхні дзвінки, зберігати переписки, зробив копії чатів, фотографій. Паралельно поводився, як зазвичай, а ще підписав липову угоду про спільне майно, яку вона підписала без прочитання. Вона думала, що це документ про оренду. Через місяць я влаштував заручини на дачі. Все романтично – вогники, шампанське, кільце. Я запросив її та Макса, сказав, що готую сюрприз. Вечір, тиша. Я вивів їх двох у сад, увімкнув проектор і почав транслювати їхнє листування. Фото, відео, вони стояли в шоці. Вона почала плакати, Макс щось бурмотів про помилку, я мовчки вийшов з кімнати і вже за хвилину їх чекала поліція. Я повідомив, що з будинку зникли деякі цінності і підозрюю їх. У той же час я заблокував Ані всі картки, змінив замки і опублікував все на закритому форумі для друзів. Оновлення через тиждень. Аня намагалася поговорити, писала, що була в розгубленості, Макс нею маніпулював, це було помилкою, вона тепер живе в подруги, каже, що немає де подітися. Макса вигнали з роботи, я передав керівнику їхнє листування, адже частина зрад відбувалася у робочий час і навіть у службовій поїздці. Я не радію, але мені стало трішечки легше.